Голову Луцької районної ради Олександра Гурського, члена фракції «За майбутнє», обрали із порушеннями регламенту та всупереч вимогам законодавства. Відповідне рішення ухвалив Волинський окружний адміністративний суд ще у листопаді минулого року, а восьмий апеляційний адміністративний суд Львова, куди районна рада звернулася із апеляцією, залишив усе без змін. Відтак Луцька районна рада знову залишилась без очільника. Про це сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомив депутат райради Євгеній Мікоян. Нагадаємо, що попередній очільник Луцької районної ради Олександр Омельчук втік за кордон, заявивши про політичний тиск. До слова, Олександр Омельчук теж був представником політичної сили «За майбутнє». Отож, цитуємо рішення суду. Повідомлення про скликання позачергової сесії Луцької районної ради підписано та опубліковано чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого, що підтверджується наявним в матеріалах справи принтскріну з офіційного сайту Луцької районної ради. Повідомлення про скликання дев'ятнадцятої позачергової сесії Луцької районної ради, яка відбудеться о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього, було опубліковано о восьмій годині нуль нуль хвилин того ж дня, тобто менше ніж за двадцять чотири години до проведення позачергової сесії. Таким чином, під час скликання та проведення позачергової сесії Луцької районної ради чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року відповідачем не забезпечено дотримання процедури доведення до відома депутатів і населення питань, які стали предметом розгляду позачергової сесії районної ради, йдеться в ухвалі. Суд вважає, що депутати Луцької районної ради та населення не були належним чином повідомлені про скликання сесії та про порядок денний сесії Луцької районної ради. У рішенні також йдеться про те, що за загальним правилом скликання сесії має відбуватися не пізніше як за десять днів до сесії. Водночас закон двісті вісімдесят дев'яносто сім Верховної Ради та регламент передбачає можливість доведення рішення про скликання сесії Ради до відома депутатів і населення не пізніше як за день до сесії, але виключно у виняткових випадках. Відтак рішення Луцької районної ради Волинської області суд визнав таким, що прийняте всупереч вимогам закону в частині порядку та способу його прийняття. Апеляція це підтвердила. Нагадаємо, із адміністративним позовом до суду звернувся депутат райради Віталій Сніжко після проведення сесії Луцької районної ради, яка відбулася чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року і на якій головою обрали Олександра Гурського. Депутат районної ради Євгеній Мікоян написав з цього приводу допис у Фейсбуці. Будуть знову обирати нового старого голову Луцької районної ради. Апеляційний суд визнав протиправним обрання у червні дві тисячі двадцять третього головою районної ради Олександра Гурського та скасував рішення. Сьогодні мала відбутися чергова сесія Луцької районної ради, але вона перенесена на невизначений час. Не маю особистих претензій до Олександра Гурського, але це вже вдруге за майбутнє спочатку обирає, а потім скандально проводжає голову районної ради.
від своєї політичної сили, йдеться у дописі.